Дроном «Камікадзе», важкою артилерією та з ер ес зе ве «Град» російська армія накривала вогнем Нікопольський район на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Окупанти били по Покровській та Мирівській громадах. Ворожі снаряди влучили у підприємство, там вмить спалахнула пожежа, постраждалих немає. Зранку ворог поновив обстріл Мирівської громади. Про наслідки на тепер нічого не відомо, але зараз спробуємо це обговорити із місцевою владою.
Так, і долучимо представника від влади, це Юрій Яндульський, заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Вітаємо у цій порі.
Доброго дня.
Ну, хотілося б, звісно, про наслідки вечірнього обстрілу Дніпра поговорити, чи є уточнення станом на тепер щодо масштабів руйнувань, ну і врешті в якому стані постраждалі, адже ну, буквально там напередодні ввечері повідомлялося про чотирьох людей.
Так, ввечері ворог завдав атаки на Дніпро, спрямував ракети нашими оборонцями неба. Було знищено дві повітряні цілі, відповідно. Від падіння уламків отримали ушкодження двоє чоловіків сорока одного та сорока дев'яти років та двоє жінок.
Так, пане Юрію, нагадаю, що Юрій Яндульський у нас на зв'язку мав би бути і прокоментувати ситуацію щодо обстрілів. Тут можна зазначити, що от в попередніх наших ефірах, буквально цього ранку, наші гості, зокрема ті, що опікуються енергетикою, саме Дніпропетровську область вони виокремлювали посеред інших регіонів, що ворог намагається бити по енергетичній інфраструктурі, аби завдати максимальних збитків українській економіці. Саме там є ще працюючі підприємства, але врешті ми говоримо і про обстріли цивільних. Про це та інше будемо говорити трошки пізніше, я сподіваюся, коли долучиться пан Юрій. Але так само акцентуємо увагу на тому, що, звісно ж, від початків потерпає і, і інші громади, значить, регіону. Зараз акцентуємо вашу і нашу увагу на карті повітряних тривог. Вона виглядає наступним чином. Запорізька та Донецька області, там загрози, значить, там є ракетна небезпека і, власне, вони є червоними, ці області. Будьте уважні, стежте за ситуацією. Так само позначено і Нікопольський район, це якщо вже говорити про Дніпропетровську область, там загроза артобстрілу. До речі, саме цей район постійно потерпає від артобстрілів, від шахедів через максимальну наближеність до ворожих позицій. Тож арта дістає і там, і, власне, про це ми в наших ефірах постійно згадуємо. Ну і врешті нагадаємо, що ворог обстріляв. Так, можемо долучити пана Юрія. Пан Юрій, вам, будь ласка, в продовження слова.
Так, з оборонцями неба збито в загальному у нас вісім повітряних цілей. Внаслідок падіння уламків отримали ушкодження двоє чоловіків сорока одного та сорока дев'яти років та двоє жінок двадцяти та шістдесяти років. У потерпілих осколкові поранення, забої, однієї потерпілої струс головного мозку, у чоловіка, відповідно, є перелом. Всі четверо потерпілих знаходяться в лікарнях міста В стані середньої тяжкості. Також пошкоджено десять приватних домоволодінь, декілька авто. Також пошкоджено майно і вибиті вікна у трьох п'ятиповерхівках та в одному із підприємств міста. Це те, що стосується.
Це ми говорили, це ми говорили по Дніпру, та ситуація.
Так, так, це ситуація по Дніпру наразі.
А ввечері росіяни також били по Нікопольщині. Що там?
Е, ну, варто відзначити, що Нікопольщина у нас страждає щодня. Вчора і вдень загинув п'ятдесятисемирічний чоловік внаслідок скидання боєприпасу з дрону. Ввечері також ворог завдавав атак, спрямовуючи дрони «Камікадзе», важку артилерію та ер ес зе ве «Град». Найбільше потерпали у нас Нікопольський, Покровська територіальна громада, Мирівська територіальна громада. Також пошкоджене було одне із підприємств, виникла пожежа, на даний час вона локалізована, але потерпіло майно підприємства та автівки.
Червоногригорівська, Марганецька громади так само потерпають, але чи можна говорити про те, що є люди, які, ну, серед постраждалих, які потребуватимуть житло вже на тепер або, можливо, найближчим часом, які зараз потреби у них, і чи є найголовніше можливості у вас надати їм таке?
Наразі звернень про розселення немає, але ми відразу оперативно реагуємо на такі звернення. У нас є можливість забезпечити людей відповідно житлом. Також хотіли би відзначити, що і місто, і наші благодійники, і міжнародні партнери постійно надають допомогу. Це і О С Б-плити, і плівка відповідно для того, щоб забезпечити тепло в домівках наших громадян до моменту відновлення.
Угу. Що ж, ну дякуємо вам за вашу роботу. Юрій Яндульський, заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був з нами.